Кошенята, попліткуємо. Тіна Кароль і Стася Макєєва, Тредс іпсятіна, Бєлєнь і Терен, Завадюк, «Танці з зірками» повертаються. Мочте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Друзі, за доброю традицією, знаєте, що потрібно зробити: вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. На днях в інстаграмі з'явився спільний рілс Стасі Макєєвої з Тіною Кароль. І, м'яко кажучи, мене це здивувало. Хочеться запитати у Тіни, а скажи, будь ласка, чи Орлов працює сьогодні твоїм піарником, або як? Тому що після такого кейсу піар треба терміново звільняти. І я поясню чому. Коли ти продукуєш абсолютно проукраїнську позицію, допомога Збройним силам України, приймаєш участь в благодійних заходах, говориш про важливість української самоідентифікації та перемогу України, йдеш і знімаєш рілс з людьми, для яких не все так однозначно, і які відносяться більше до потенційного електорату ОПЗЖ. Розумієш, в чому справа? Воно не мечиться ніяк, бо воно йде в розріз тим цінностям, які ти транслюєш аудиторії. Боже мій, Тіно, невже справи настільки кепські, що потрібно до промації свого музичного релізу залучати блогерів? Якщо вирішили піти таким шляхом, потрібно зробити спочатку аналіз ринку. Блогери, яким ви даєте зелене світло, і хто не буде негативно впливати на твій імідж, і ті, хто red flag. А Тіна просто йде на список тих, у кого більше переглядів та підписників. Тіно, а з ким ми побачимо наступний рілс? З Карячкою, з Ані Алхім? Я не розумію Тіну. Ніби тільки вирівнялась і вже крінге. І скажіть, що я не правий. Давайте поспілкуємось в коментарях.
А ти реально вірила, що що буде якась реакція від них?
Конечно, ну, да, ну мало того, деякі позвонили.
Кіркоров тобі не телефонував?
Кіркоров мені взагалі не, то я ж дуже сильно йому по жопі надавала публічно, коли це все сталося. Ми ж дружили дуже сильно, і він же мені не позвонив і нічого. Я дуже велике зробила звернення, де повністю порвала і сказала, що мені взагалі стидно за те, що я коли-небудь хотіла з тобою спілкуватися.
Филипп, я так долго ждала, когда же ты нарушишь молчание. Ты поддерживаешь убийцу. Я презираю себя за то, что я себя обманывала. Но я получила урок. Мы все получили урок.
Всі його номер телефону.
Не знаю, треба подивитись. А що, дати? Дай позвонимо.
Ні, не приведи Господи, я просто запитую.
Дай позвонимо. Давайте дамо його номер. А ну принеси мій телефон.
Всім.
Принеси мій телефон, пожалуйста. Філіп Кіркоров, пожалуйста, записуйте. +7.
А це вирізка із фільму Олі Полякової, і ось така Полякова мені імпонує набагато більше. Олю, ну можеш бути адекватною, класною, красивою в кадрі, благородною в хорошому сенсі цього слова. Навіщо тобі те Євробачення? Навіщо ти вляпалась в цю історію? Ну можеш бути дівою, благородною, наголошую ще раз. Тож в контексті Кіркорова із <laughs> цього коментування повністю згоден і підтримую Олю.
Еду на войну, буду воевать за страну, которая мне не принадлежит. Я молдаван. Я ебучий молдаван, куда меня везут.
Друзья, всем привет! Уже 23 октября, я служу уже, наверное, где-то месяц в Збройных силах Украины. Меня отправили вот в такое логово, в общем, такая плесень, здесь конкретная бомжатня, конечно. Вот здесь наши шканари, печка здесь имеется. Так, грохотули. В общем, не знаю, что я здесь делаю, несу дежурство, как правильно сказать, да? Убрали меня с части, потому что там возник у меня конфликт с самым старшим части, но он хотел, чтобы я ему ворота открывал. По факту, кто он есть? Пришел вообще в гражданском, я впервые его вижу и знать не знаю, какая у него масть. Хотя даже если бы пришел он в форме, я все равно не знаю, я не разбираюсь в этих мастях военных. Поэтому, короче, какие ко мне могут быть претензии? Они меня сюда отправили, да и все, сказали, сиди здесь, охраняй огород вот этот вот. Ну и всякую там ерунду. Так что такие дела. 23 октября, ребята. Я понимаю, что уже пора отваливать. Жду выходные, мне должны дать несколько дней. И я буду делать. Так что запомните, друзья, границы для ограниченных. А мы берем и делаем.
Пошел, пошел! Вот она наша баня, друзья! В общем, вот так вот выглядит баня. Это военная баня. Буквально за час туда дрова кидаешь.
Ежим систему.
Ну что, друзья, вы думали, я пропал без вести? К счастью, нет. Я через такой ад проходил, ребята, что для меня это был просто квест. Я правда сжег ТЦК, выбил стекла бочиной кровати, вынес рамы. Меня забивали дубинами три человека. Потом облили водой, кинули в подвал в наручниках. Там валялся, как собака, мерз. Весь мокрый, в шортах, вот так, как я приехал, так и уехал. Ноги опухшие, все перебили, видите, чтоб не убежал. Вот такое все тело, в общем.
Об голову сломали биту. С первого удара, как я вышел с этого поджога, один парень угорел, его еле спасли.
Народ, не ведіться, це Тредс іпсятіна в чистому вигляді. За законами України не можуть мобілізувати громадянина іншої країни. І якщо полистати взагалі Тредс цього персонажу, виглядає як якийсь засланий казачок, тому що все максимально незрозуміле, і я вже не можу відрізнити, можливо, це взагалі ще й модель. Але як проаналізувати, коли ролики невеличкі? Коротше, жесть, ми переходимо на той етап розвитку, коли треба уважно дивитися, бо ти не можеш відрізнити, це ШІ чи реальна людина. І от в даному контексті, якщо цей чувак справжній, то однозначно грає брудну роль. Він або корисний дурачок і за власним бажанням, ініціативою намагається в такий спосіб підняти охоплення, зловити хайп і стати популярним медійним, або відпрацьовує методичку. Але ж ви повинні включати критичне мислення і розуміти, що такі історії є нереалістичними. І чому я про це говорю? Тому що, як виявляється, в Тредсі багато хто ведеться з обуренням і ще й підтримують цього шнобеля. Тож майте на увазі, просто пам'ятайте про власну інформаційну гігієну та медіаграмотність. Переможниця «Холостяка» 13-го сезону з Тереном вперше відповіла на закиди про несправжні стосунки. Дівчина вважає, що її совість чиста. Бєлєнь, будь ласочка, заспокойся, забудь. Що взагалі відбувається? Невже ти все життя потім будеш про себе нагадувати виключно в контексті проєкту «Холостяк»? Ну невже немає чим більше зацікавити? Я взагалі не розумію, навіщо тягнути кота за яйця. Вже пройшов рік. Цей «Холостяк» не є актуальним, тому що зараз йдуть епізоди з Цимбалюком. Ні, будемо постійно про себе нагадувати як про переможницю, тому що інших асоціацій та досягнень не маємо. Дуже сумно. Якось так. Проведемо роботу над помилками, щоб в оновлених танцях з зірками, якщо вони повернуться, ви більше ніколи не хотіли бачити, пише Володимир Завадюк в своєму Тредс, в черговий раз підтверджуючи наші чутки, що вийде фінальний епізод шоу «Танці з зірками» благодійний, прощальний, тому що 1+1 зараз переживають, м'яко кажучи, не кращі часи. І от Вова нічого не може запропонувати креативного, як тільки використовувати чужі ідеї. От він побачить цікавий класний коментар, от не діліться, тому що він це поюзає, припише собі заслуги і скаже, а я такий класний, геніальний продюсер. А насправді сам, з точки зору креативної генерації, це недієздатний персонаж. Єдине, в чому він реально профі, як вибудовувати схемки, вимивати бабосики і вміти правильно комунікувати, тому що дуже хитрий та розумний. Тож, майте на увазі. Ну що, друзі, такі у нас новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось. Па-па.